Поранене оленя на узбіччі трасі Київ чоп на Рівненщині днями знайшли інспектори патрульної поліції. Зараз тварина перебуває вдома у заступника голови місцевої тергромади. Як почуває себе врятоване оленята? Та чи планують його повертати до лісу? Дізнавалися кореспонденти Суспільно. Ось такий у нас є житель. з четверга є маленьке оленя. Ну, ставай, ставай. У подвір'ї заступника голови Козинської громади Олександра Курсика живе поранене оленя. Тваринку близько п'ятої ранку, 11 квітня, знайшли на узбіччі інспектори патрульної поліції. Ми патрулювали, як зазвичай, проїжджали і на узбіччі побачили, що лежить тваринка. Ми не зрозуміли, що саме за тварина, але просто спокійно лежить, не рухається. Під'їхали і побачили це оленя. Були сліди крові на асфальті. Ріг був пошкоджений, також на лапки тварина намагалася встати, але ну злякалась тварина нас, намагався встати і відійти. Скотився трошечки в бік, ближче до трави. Жінка розповідає: раніше рятувати тварин не доводилося. Спочатку не знали, що робити з тим оленям. Водичка в нас була, якісь були в нас булочки. Спробували, в принципі, накормити і дати водички попити, тому що не знали, скільки часу знаходиться тварина на узбіччі. Патрульна поліція ну, подзвонили до мене, що збили машина, якась ну, збила на трасі Київ-Чоп. Маленьке оленя. Ми приїхали зразу. Я за собою ветеринара привезли його сюди. Зразу воно не ставало на ноги зовсім, не їло нічого. То було четвер, не їло п'ятницю. В суботу трошки травичку вже їсти. Отже, вчора теж їло неділя. Вже трохи почало ставати на ноги. Ну на задні. На передню ногу тут на що була підбита, то вона ще не стає. Ну ще біль. Так само от, половину рога нема. Ветеринар періодично оглядає тварину, каже Олександр. Та нога так таки ну не може зовсім ставати. Ну ще хутре, треба, треба хобі з тиждень, ще зодна, щоб воно хобі чуть, ну, щоб хрещі зрослися. бо воно ж перебитий удар, був сильний, лопатка, бачу, то по потрошена в нього зверху. Зі слів Олександра Курсика, у нього оленя перебуватиме до повного відновлення. Ще потребуємо трохи його, поки воно буде на ногу добре лучше ставати. Тоді чи в ліс, ви чи кудись. Ми приділимо куди його. Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.